Так, друзі, всім привіт. Вітаємо вас на каналі. Наш тур маленький продовжується по сеньорітах і сеньоровичах. Це дівка по сеньору, десять місяців лошиці.
Моніка, лошичка Моніка.
Моніка. І по кобилі це ваша та кобила як?
Кобила Ера, мама.
Ера. Що дядька Юра Сероша була, кобила Ера. Бля, хамуха, пастух. І це теж сеньоріта. Це по цій кобилі.
О, мама Юра.
Мама, ця кобила продається, кобила робоча, запряжна вісім років, щоб забрати дві тисячі. Отак коники собі тут живуть, мають під навіс, але вони сюди не хочуть. Вода, їда, любе кіно. Як люди тепер оформлюють, щоб менше це їсти прийшли, дали і все. Ці лошиці півтора року, красуні. Ніц, файно. Собі сіно закинув і все. І все гуд. Це убрано пластмасовими трубками, щоб коні не поранилися. Це прості желізні трубки. Отак. Лошиці бомбезні, моцні. Ось яка лошиця на півтора року, що хотіти. Лошички не продаються. Так, а ми йдемо, покажу вам детальніше кобилу. Кобила знов жеребна по сеньору. Кобила на коли десь має жеребець? Вона не є, да? Покрита? А, тепер лиш покрита. Ага, тепер лиш покрита. Рік вона перебіралась. Тепер покрили сеньором. Така кобиляка. Кобила моцна. Ота лошиця, то по цій кобилі. Так що вартує уваги. Ціна цієї кобили півтора тисячі. Хто знає, дзвонить до дядьки Юри Сероша, він вам контакти дасть. Може, ми під відео залишимо. Ось який мустанг. Оце, ух, які коліна моцні має. Це десять місяців лошиці. І такий грудесько. Ану. І теж має чуть-чуть на чолі. Така красуня. Чекайте, болото. Трошки болото важко пересуватися, щоб не злігти тут. Да, висота вже метр п'ятдесят, вона не метр п'ятдесят, вона десь буде мати під метр шістдесят вже навіть. Фесть моцна лошиця. От і від кобили на Олександрівській.
Така дівка. Без здоров'я господарів не були. Ця кобилка, нагадую, продається. Це під Львовом. Йо! Є дівчата. Хе! А ну йдіть трохи побігайте. Є! А люди городять, не треба їм. На територію би ходили, їсти можна дати. Так, цікаво, що тут за приблуда. А, щось це лиш має щось бути, швилі стоїть. Тут на літо вже там, певно, ага, то був пастух, вони вже змісили. Пере місце змінили друге, трошки випилили. А як видно, корчів, і вони це трамбують. Хочу сказати, що по свої, свої коні, то цей. Корчі запускаєш на осінь, вони це все лишаються великі, дрібне вони це касують. Красуні, красуні. Нагадаю, це дівчата по сеньору, у їх тато сеньор, першерон сеньор. Тут львівський плідник. Ті зірку півтора року, ці десять місяців. Друзі, різниця колосальна. Ця вже в десять місяців вища за ту півтора року. Дивіться, який грудесько має. Ногу моцну. Така. Такі продукти ростуть. Кобиляки. Ця кобила теж досить велика. Десь ногу буде мати, певно, двадцять чотири. Під метр шістдесят висоти. Робоча, вісім років, нагадую. Вона продається. Півтора тисячі. Запрягна, поїхала. Два роки не запрягалася. Буквально на минулому тижні запрягли і поїхали. Навичок не забула. Оця лошиця по ній. Вона рік прогуляла, ця кобила жовта. А це по ері кобилі. Вона тепер в красі мама парується. Получається, що вони рік прогуляли. Кобили.
Б'є маленька. А ну побігайте трошки. Дивіться. Опа, чуть я не впав. А що не йде? Малює. Та перша. Так. Красота. Ві. Тут зеленого нічого нема. Вони це все не встигло вилізти. Вони це вже рвуть, скубичуть. Дві ниці, пастухи, вони нічого нікуди не вилізають, бо добре б'є. Не навчилися. І все. Так само і нам треба, певне, робити. Я вам покажу ще такі цікаві е, стійки, я їх вживу не бачив від пастуха, що продаються в інтернет-магазинах, що можна замовити. Йдемо ближче вам покажемо. Тут, ого, тут обгорожено багато. Одно новеньке, одно не бігали. Ага, тут додали їм пастуха, вони можуть далі рухатися. От такі пластмасові ці. Затикав і все. Не треба е, дубов, цих дубових, дерев'яних стовпчиків. Ти собі кладеш на яку висоту. Це практично так, як є на вівці, на свині. Або мала ділянка, що ви постійно обгорожуєте. Переносите там раз на два тижні, наприклад, п'ятнадцять-двадцять сотик ви прийшли, тик-тик-тик-тик, затекали пастух, заземлення, і все, і це вже працює. Дивіться, які. Що тут у нас є? Одне, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме. Вісім положень. І на горі вище. Вони йдуть пластмасові. Мені здається, якщо я не помиляюся, сто десять гривень одна штучка. Їх можна, це густо, тут десь через два-три метри стоїть, а їх можна ставити через п'ять метрів, натягувати. Не дуже вийде, бо вони чуть гнучкі, але це практично. Не бійтеся заказувати електропастух і ставити. Дуже кльово, дуже допомагає, щоб не пересилювати, не що робити. Отак. Що, красуні, будете прощатися з глядачами, ми йдемо далі. А господарям наростуть здорові, на втіху. Львівщина радує своїми красивими кіньми, помісними першеронами. А нагадую, ця кобилка продається. Ціна її півтора тисячі на віддачу. Всім здоров'я, миру і добра.